Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Щороку в Україні близько п'яти тисяч людей потребують трансплантації органів, і для більшості з них така пересадка – єдиний шанс продовжити жити. чотирнадцятого жовтня у всьому світі відзначають День донорства і трансплантації органів. Які зміни сталися в Україні у цьому напрямку, дивіться в нашому репортажі.
Той, хто рятує одне життя, рятує весь світ, упевнена волонтерка Євгенія Лобанова. Дівчина, окрім звичного донорства крові, підписала згоду на посмертну трансплантацію органів, а також внесла себе до реєстру донорів кісткового мозку в Україні. Було кілька етапів сприйняття, прийняття і розуміння, наскільки це важливо, згадує про своє рішення Євгенія.
Для, для свого життя. Тобто я пам'ятаю, що ми збирали там кошти, і тоді, е, тоді був хлопець, з ним, на щастя, все добре, це хороша історія, але ми збирали йому кошти на пересадку нирки. І на той час, це дві тисячі шістнадцятий рік, йому не могли пересадити в Україні нирку, і е, його оперували в Білорусі. Здавалось би, чому? Ну, тобто, і е, ми розуміємо, що в Україні потрібні ці можливості, в Україні потрібні ці зміни, е, вони, вони були насправді, вони відбувалися. І коли е, в цьому році я дізналася, що я можу щось підписати на те, щоб е, після моєї смерті трансплантація органів відбулася.
Аби бути корисною і зробити важливу справу, Євгенія підписала документ про те, що вона погоджується на посмертну трансплантацію. Волонтерка впевнена, що говорити про це треба більше, більше популяризувати, аби інші люди не боялися і долучалися. І дівчина говорить про це легко та з усмішкою на обличчі.
Я відмітила там, ну, багато всього, тобто я така, ну, наскільки це можливо, бо мені сказали, як... Ем, я питала у лікаря, кажу, тут великий список того, що я можу трансплантувати, від-, віддати потім. І е, він каже, ну, якщо чесно, зараз ми пересаджуємо дуже мало органів, і зараз воно не дуже добре розвинено, тому треба жити довго до того часу, поки <laughs> у нас це все розвинеться. Тому, ну, якби це така окрема мотивація.
Окрім моральних і духовних моментів, один з важливих аспектів пересадки органів – законодавчий. Наразі в Україні урегульовані всі юридичні питання трансплантації. Відповідна законодавча база сформована, пояснює одеський трансплант-координатор Станіслав Шаталюк.
Як трансплант-координатор в мої обов'язки входить заключення і прийом громадян, які, в яких є таке бажання Зробити прижиттєву згоду. Вони приходять до трансплант-координаторів. Наразі трансплант-координатори є в, у обласній лікарні, одинадцятій лікарні, єврейській лікарні і міської клінічній лікарні номер десять, яку я представляю. Дійсно, в першу чергу це дуже цікаво, приходять молоді люди. Вони і більшість жінки, ось таке <laughs> моє особисте спостереження.
На підставі заяви формується відповідна картка в єдиній державній інформаційній системі трансплантації органів і тканин. Персональні дані громадян, які дали згоду на посмертну пересадку, надійно захищені в електронній системі, запевняють лікарі-трансплант-координатори. Тож боятися витоку інформації не треба.
Захищена і ну, шансів потрапити не, не можна. Там многорівнева аутентифікація проводиться, і навіть трансплант-координатору потрапити туди, ну, якби, коли ти вмієш, коли ти знаєш, коли в тебе є пароль і там двоетапна аутентифікація, наприклад, да, то вже проблем ніяких немає. Але для будь-кого, для шахраїв це, ну, неможливо.
Людей, які приходять оформляти прижиттєву згоду на пересадку органів, лікарі не запитують про мотивацію їхнього вчинку, але відзначають його благородність.
Я не питаю, чому вони так зробили, я завжди кажу їм дякую. І це я поважаю їх рішення, і це дійсно заслуговує поваги. Це такий прояв свідомості і доброти людської. В мене було декілька людей, які побачили, побачили, знаєте, в яких щось трапилось, наприклад, війну, переселенці, після стресу, і вони хочуть зробити щось добре для світу. І це саме те, що можна зробити.
За дев'ять місяців цього року трансплантацій в Україні зроблено вже більше, ніж за весь минулий рік, відзначають лікарі позитивну тенденцію стосовно кількості пересадок органів.
П'ять сотень трансплантацій вже проведено упродовж дві тисячі двадцять третього в Україні. Лідирують у цьому плані Львів та Київ, а Одеса на шляху до активного розвитку трансплантології. Потреба є як в спеціалістах, так і в обладнанні.
Це дуже актуально для Одеси, тому що Одеса – це, на жаль, не провідний регіон, де відбуваються трансплантації. Деякі області нас дуже випереджають за цим, за кількістю трансплантацій, проте дуже велика потреба, тому що є багато пацієнтів, які чекають на трансплантацію, є можливість і досвід, як отримати орган від донора.
У десятій лікарні одеські медики вже двічі робили пересадку серця спільно з київськими колегами. Упродовж одночасного проведення двох операцій на донорі і реципієнті у складі мультидисциплінарної команди працювало дванадцять фахівців.
У співпраці з Київським інститутом серця під керівництвом Бориса Михайловича Тодурова. Саме в нашій лікарні відбулося дві трансплантації серця від померлої людини, від донора до людини-реципієнта, які зараз живі і продовжують своє життя з органом від згоди від родичів, які дали згоду, да, щоб деякі органи померлої людини продовжили жити і підтримали життя інших людей. Це дуже зворушливо.
В Україні частіше всього трансплантації піддаються нирки. Далі за кількістю пересадок йдуть серце, печінка та легені. А, наприклад, у С Ш А найчастіше пересаджують кістковий мозок. В цілому ж перспективність напрямку трансплантології вражає.
Якщо ми говоримо про Америку, то це, по-перше, це, наприклад, трансплантація кишківника, кістки, кінцівки, верхньої, нижньої. Навіть зараз є моделі трансплантації нервової тканини. Це вже, якщо це буде, ну я не знаю, це не, навіть це дуже таке складне майбутнє, але якщо це відбудеться, то може бути таке, що буде пересаджений мозок, але це дуже-дуже не швидко і не скоро, я не знаю, коли це відбудеться. Проте, якщо ми говоримо про розвинені країни, то ми говоримо про двадцять-тридцять операцій на день.
Якщо виникло бажання стати донором органів і тим самим врятувати чиєсь життя, необхідно дати згоду на донорство за життя або підписати угоду на посмертну пересадку. За більш детальною інформацією треба звернутись до трансплант-координатора. Відповідні адреси, за якими вони працюють, можна знайти на сайті Українського центру трансплант-координації. Для підписання заяви при собі необхідно мати лише паспорт і ідентифікаційний код або ай ді-картку.
Ізраїль готує наземну операцію у Газі. Українцям допомагають евакуюватись. При цьому рівень підтримки України в Ізраїлі незмінно зростає, розповідає ізраїльський журналіст та аналітик Еміль Шлеймович. В воєнний час особливо важливо залишитись на зв'язку з близькими і знати, що відбувається. Як організувати безперебійну роботу інтернету, пояснює представник телекомунікаційної компанії «Тенет». Про це, а також опалювальний сезон, ціни на продукти та інші події йтиметься у підсумковій програмі «Про головне в неділю».
За подіями в Ізраїлі сьогодні спостерігає весь світ. Тисячі загиблих, десятки тисяч поранених. При цьому війна з Хамасом лише набирає обертів.
Наземная операция будет. К ней идет подготовка. Подготовка эта занимает определенное время, потому что никто не будет входить туда на легкой броне.
Никто не будет входить без полностью проработанного плана, жестких мер и итоговых, и, то, и, и не определен, не назван нам еще как бы итоговые цели этой операции, то есть чего мы конкретно хотим.
Сьогодні світ поділився у своєму баченні конфлікту на Близькому Сході. Однак, за словами Еміля Шлеймовича, стратегічні партнери Ізраїля сьогодні, по суті, видали його країні карт-бланш.
Это определенный сигнал. Ребята, у вас развязаны руки, мы не будем вас в ближайшее время критиковать. Это некое окно возможностей, когда Израиль может биться с террором настолько эффективно, насколько Израиль считает нужным.
Україна активно підтримала Ізраїль у цій війні. В свою чергу в Ізраїлі зростає підтримка України у війні з Росією. За словами експерта, на відміну від свого уряду, більшість ізраїльтян завжди було на нашому боці.
В целом в Израиле нужно понимать, что есть люди, которые, может быть, даже и не любят Украину, но Россию они не любят и ненавидят гораздо больше, потому что уровень негативного отношения к России, он составляет в израильском обществе восемьдесят три процента.
Водночас в Україні триває активна підготовка до чергової військової зими. Вже сьогодні експерти попереджають про можливі обстріли інфраструктури та блекаути. У такій непростій ситуації допомагає залишитись на зв'язку та бути в курсі новин телекомунікаційна компанія «Тенет».
Еще лет семь назад даже мы не могли себе представить выгоду от этого джипона сейчас.
Що таке буде?
То есть, да, мы знали, что за этим будущее, да, мы знали, что джипон — это пассивная технология, которая будет впоследствии экономить электроэнергию, и от этого уже было хорошо. А потом, когда столкнулись с ситуацией отключения света, мы поняли, что э, во главу угла все-таки нужно ставить э, отношение к абоненту с точки зрения его резерв, резервности, доступности интернета у абонента.
Модернізацію мереж та переведення абонентів на систему джипон компанія веде вже не перший рік, постійно нарощує обсяги та розширяючи мережу. І це продиктовано не лише попитом на послуги зв'язку, а й технологічним прогресом, пояснює фахівець.
Технологии не стоят на месте, и за этим нужно всегда следить. Поэтому сеть э, строится, развивается, мы возвращаемся к предыдущим участкам, смотрим, что не так. А может, э, все так, но все равно нужно там замена, обеспечить замену аккумуляторов или аккумуляторы большей емкости.
Про підготовку міста та області до зимового періоду, а також про інші важливі події тижня дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
В Україні очікується прогнозоване підвищення цін на овочі, але відбуватиметься це поступово. На даний час агропромисловці майже завершили збір врожаю, якого, за думкою експертів, має вистачити для споживання українців. Про подальші тенденції на ціновому ринку овочів наші журналісти поцікавились в експерта галузі.
З приходом холодної пори в Україні очікується збільшення цін на продукти харчування. Стосуються вони, зокрема, овочів. Відбуватиметься це поступово. Деякі позиції вартості залишатимуться стабільними протягом певного часу. Наразі здорожчання вже торкнулося деяких найменувань, оскільки майже завершилось локальне виробництво овочів. Ситуацію на ринку прокоментував гендиректор Українського науково-дослідного інституту продуктивності агропромислового комплексу Володимир Івченко.
п'ятдесят ринків ми моніторимо по всій Україні, то за останні дві неділі позитивна тенденція на зниження, на зниження ціни залишається по картоплі, незначне зниження по цибулі, по капусті і по іншим овочам морква залишається на рівні двохнедільного періоду. По двом позиціям тільки в нас негативна динаміка, але вона прогнозована, це помідори і огірки, підвищення ціни за останні дві неділі в межах тридцяти-п'ятдесяти відсотків.
Зараз в країні проходить підготовка овочесховищ, а також продукції для зберігання в них. Експерт прогнозує наступну тенденцію на найближчі місяці.
На такі овочі, як помідори і огірки, все-таки, мабуть, залишаться і піднімуться до цін минулого року десь до грудня місяця. Це в межах шістдесят п'ять, сімдесят, вісімдесят гривень за кілограм. Так, по таким видам, як капуста, морква, столовий буряк, цибуля, буде теж незначне підвищення, але якщо говорити з минулим роком, то, мабуть, трішки менше, ніж незначне зменшення буде порівняно з минулим роком.
Підвищення цін на енергоносії та паливо суттєво вплине і на вартість борщового набору.
До грудня місяця по цих видах ми очікуємо в межах п'ятнадцяти-двадцяти п'яти відсотків підвищення, хоча достатньо сьогодні продукції.
На думку Володимира Івченко, незважаючи на достатню забезпеченість овочевою продукцією на українських овочесховищах, не зайвим буде зробити громадянам свої власні запаси, хоча б на два-три місяці.
На вихідних потеплішає вітер південний, заспокоює нас гідрометцентр Чорного та Азовського морів. У понеділок короткочасний дощ і зниження температури, попереджає він про майбутнє. Так, майже кожен день ми починаємо з повідомлень нашого медцентру. Не замислюючись, як у воєнних реаліях синоптикам вдається нас вчасно заспокоїти або застерегти. Саме про роботу гідрометцентру сьогодні дізнавалась наша знімальна група.
Мальчик.
Хто робить погоду в Одесі, знають усі. Гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Історики стверджують, що спостереження за погодою почали проводитися ще за часів Київської Русі.
Надо под лежать. Вот я смотрю, малыш, ты там прилетел.
Літопис розповідає про полярне сяйво над Дніпром у тисяча сто другому році.
Так она же еще и какает там. Ну, какает.
У небі три дні поспіль було зарево пожежі і таке світло всю ніч, як від повного місяця.
О, и уточка. Я думала, ты на беленьких, а ты на черненькую.
Гідрометцентр Чорного та Азовського морів, звичайно, відраховує свій вік значно пізніше. першого січня тисяча вісімсот шістдесят шостого року професор тільки-но створеного Університету Василь Лапшин відкрив в Одесі першу любительську метеорологічну станцію. З позаминулого століття від аматорства тут нічого не залишилось. Обладнання найсучасніше і станцій працює декілька.
Наблюдения за метеоданными, за метеовеличинами ведутся постоянно, даже во время блэкаутов. Каждые три часа эм, наблюдатель снимает показания температуры, влажности, облачности, ветра э, и многих-многих еще величин в так называемой психрометрической будке. Она э, находится на каждой метеостанции.
Усі спостереження надходять у загальну базу з усього світу, розповіли в гідрометцентрі. Дані обробляються і наносяться на великі синоптичні карти. Під час воєнних дій в Україні є певні складності з синоптичним матеріалом, тому метеорологи звертаються до розроблених погодних моделей.
Зарубежные центры, которые прогнозируют, они все имеют доступ к одной общей базе и на основе метеонаблюдений выстраивают модели. Прогностические их несколько. Финские, немецкие, британские, американские. Модели десять, может быть, даже больше. Мы как бы рассматриваем, изучаем их.
Одночасно з воєнними реаліями на метеопрогнози в Україні впливають явища світового значення. Мова про зміни клімату в бік потепління. З проявом таких змін цього літа стикнулися й одесити.
Это явление, особенно летом, оно очень локально, и мы сами наблюдаем, что, допустим, даже у нас в городе дождя практически не было. Вот, в свою очередь на Слободке просто лило рекой. И точно так же, вот, например, на Молдаванке светило солнце, при этом на Черемушках, которые там буквально в паре километров, шел просто ливневой дождь.
Таких локальних явищ з роками буде ставати все більше, й до них треба звикати, попереджають метеорологи. Одеські фахівці, крім прогнозу погоди, також спостерігають за забрудненням повітря, сонячною радіацією, роблять річкові та морські прогнози.
Філософський погляд на минуле нашого народу, спроба зрозуміти і пояснити, що є кодом нації. Гості заходу в рамках проекту «Джерело від Скіфії до сьогодення» отримали змогу зануритись в атмосферу давнини та пройти разом з учасниками дійства до сьогодення.
Говорити про минуле, будувати плани на майбутнє. Здавалося б, сьогодні це складно. Але вміння цінувати кожен день, кожну хвилину життя не менш важливе, ніж вивчення історії, спадщини наших предків. А можливо, саме це й додасть сил зберігати оптимізм, кажуть учасники проекту.
Весь наш проект, собственно, про то, что все мы едины, что мы, жители вот этого нашего места, <laughs> вот Украины, Северного Причерноморья, Мы тоже часть этой античной культуры, что наши корни, они идут гораздо глубже, чем люди думают. И именно эту мысль хотелось донести.
Діячі культури, поцінувачі мистецтва, краси в різних її проявах, представники громадських організацій і, звісно, наші захисники. Звернення до витоків, вміння відчути красу сьогодні важливе для всіх.
Это, наверное, внутри у каждого из нас, наша Д Н К прописана, наша история, наша цивилизация. И я думаю, что на тле э, сегодняшних событий а, то, что как бы Украина как будто бы недавно появилась, на самом деле она появилась очень давно, и у нас каждого это восстает внутри, что мы не сегодня родились, не тридцать лет назад, а на много тысяч лет раньше.
Історія стародавньої Скіфії мало вивчена вченими. Вона живе більше в міфах і легендах. Дослідники говорять і про так званий код нації.
Що тут головного в цьому коді? Що скіфи вміли жити разом з іншими народами. Вони вміли здійснювати діалог і відчувати себе, ну так ми знаємо, ми так думаємо, якимись членами великої ойкумени. І саме це ми маємо повернути.
Жорстокості, яка сьогодні захлиснула мало не весь світ, можуть протистояти любов, світло, краса. На тлі того, що відбувається, ці слова можуть здатися просто словами, що не мають жодного стосунку до реальності. Проте учасники проєкту, ініціатором якого виступило почесне консульство ПАР в Одесі «Рада миру», сподіваються щонайменше на деякий час подарувати глядачам позитивні емоції, які сьогодні дуже важливі. Адже знати своє минуле і захищати право на мирне і щасливе майбутнє, вміти радіти красі та бути мужніми, надавати посильну допомогу нашим захисникам – саме це сьогодні важливо. Важливо для майбутнього. Адже минуле потрібно вивчати, щоб будувати те майбутнє, яке ми захочемо бачити навколо себе у своїй країні.
Перший перекладач скіфів Геродота українською мовою, а це головне джерело про Скіфію досі, він назвав історію Скіфії історичною увертюрою до української Бувальщини. Так? Ну і тому ось це точно історична увертюра. Але якою буде ця наша сьогоднішня українська Бувальщина, залежить від нас.
Про всі ці та інші новини дня ми розповімо в наших наступних випусках.